Значить, шановні цінителі, шанувальники нашої історії. Сьогодні тема у нас буде досить цікава, але ж перед тим, як я почну розповідь, я хотів би, щоб ви відгадали тему нашу. І це дитяча загадка. Початок 20-го століття. Значить, я був на копанці, я був на топанці, я був на кружалі, я був на пожарі. Що ж це таке? Як ви думаєте?
Гончарний круг.
Це горщик. Горщик. Тобто ми будемо сьогодні розмовляти про кераміку. Від початку і до сьогодення. Значить, гончарство, воно зародилося досить давно. Досить давно. Причому на перших порах вироби виготовлялися вручну. Це було ручне ліплення. Ручне ліплення. Потім з'являється в нас гончарний круг. Але гончарний круг, він це ручний. Це коли є якийсь маховик, і потім його хтось повинен розкручувати, і гончар починає виліпляти щось. Потім з'являється ножний, який уже сам гончар кручує. Причому на перших порах гончарством в основному займалися жінки. Горщик. Ну, на сьогоднішній день посуд також б'ється. Да? <laughs> Б'ється. Ну, ми що робимо? Його викидаємо. Якщо він розбивався, його в підлогу, для того, щоб не було грязюки у нас, у нашому помешканні. Тобто призначення було таке. Так же само горщиками битими мостили дороги. Вона вічна. Вона вічна, вона зберігається тисячоліттями. Вона несе багато інформації. І от, тобто нанесений орнамент. Це пальце-ногтьовий орнамент. Тобто людина ногтем виковирювала певне оздоблення. Причому це вже було не таке призначення, <laughs> це оздоблення просто. Можна було просто так виконати. Але ж людина вносила певний зміст у цю орнаментацію. Орнаментація була досить різна. Слідуючий фрагмент нашого горщика. Ми бачимо тут такі полоси. Значить, що це таке? Це не орнамент. Просто людина, да, гончар, Наш пращур, він виліплював. Потім, причому виліплювали інколи із суцільного шматка глини, згладити оці, да, деталі, брали шматок або жмуток трави і заглажували, заглажували. І ось оці сліди якраз і являються слідами ось цих робіт старого гончара. Причому тут вже є фрагмент штампової орнаментації. Тобто тут є коло, це штамп, який також служив орнаментом для даного глечика. І от я сказав, що був посуд, який це обрядому, от, незважаючи на те, що вже існував гончарний круг, да? Але ж для поховальних обрядів оцей горщик виліплювали вручну. Вручну і могилу небіжчика із обрядовою стравою його поміщували. Саме чому обрядова? Так же само от існували весільні, да, обряди. Це коли там розбивали тарілки на весіллі. Так же <laughs> само от є хто? Куманець. Да? Є куманці відкритого типу і закритого типу. Це обрядовий посуд. Так же само під час сватання був такий горщик, ну, глечик, можна так сказати, який називався петун. Тобто свати сідали за стіл, ставилася що? Горілка або ще щось, і навхрест цей посуд передавався між сватами. Ми що тут бачимо? Ми бачимо, по-перше, орнамент. Це дерево життя. Це дерево життя, яке зображив старий гончар. Так же само, ось оце у нас також орнаментація іде. Стара, яка передалася із покоління в покоління. Тобто це вже щось наліплення якесь. Це вже Опішня. Це центр гончарства, який потужний центр, який і досі працює. Тут ми бачимо також орнаментацію. Ми бачимо орнаментацію, але ж вона відрізняється від валикової, від пальценогтьової, да, від шнурової орнаментації. Це ангоби. Так, кольорова глина.
Гончарство, да? Горщики, глечики
вироблені без ніякого покриття, але ж так же само були із поливою, тобто полив'яні. Значить, що таке полива? От гляньте, ось оце уже у нас полив'яний, тобто із покриттям. Значить, полива виготовлялася різними шляхами. Спочатку ми повинні були накопати глину, глина вилежувалася, і от ми до нашого місцевого гончарства вернемося згодом, тут зупинимося на ньому. Тобто глина вилежувалася, потім вона вимішувалася, і після цього тільки вона лягала на гончарну. Верхня камера — це для виробів, а нижня, вибачте, для того, щоб створити, туди закладали паливо, для того, щоб створити певну температуру, це десь, ну, приблизно біля 1000 градусів. За свідченнями, ми до Івана Івановича вернемося пізніше трішки, за свідченнями шановної людини, яка досить багато знає, багато розповідала мені, значить, він говорив як, що от поливу виготовляли таким чином. Брали свинець, потім змішували із курячими яйцями, потім обмазували глечик, да, і випалювали. Причому так же само поливу виготовляли із скла. Таким чином, значить, так же само використовувалися окиси різних металів для того, щоб виготовити оцю поливу. Але що ми візьмемо ось оцей наш, значить, він не полив'яний. Глечики використовувалися для того, щоб отримувати молоко, сметану і щоб воно добре зброжувалося, можна так сказати. Ці глечики, вони перед цим випалювалися. Випалювалися в отакій печі. Тобто господиня, да, вона розпалювала піч, туди ставила свій глечик, його вижарювала і після цього вже використовувала. І тепер давайте поговоримо про Василівку. Звернемося до нашого Івана Івановича Липу. Шановний чоловік, уже в роках, але у нього світла пам'ять. І от я з ним спілкувався, але ж і от гончарство на нашій території, воно було досить розвинуте. У нас існували Місця, де брали гончарну глину. Значить, це два місця. Це верхів'я Тислянського рівчака. Там і понині можна побачити ями, де бралася ця глина. Також саме це Попова дача, тому що вона залягала досить глибоко. І от він говорить, що там навіть, от коли туди спустився, були як тунелі. І от під Кочережками є багато таких утворень, коли йде спочатку заглиблення, потім йде розширення. Тобто це виборка йшла глини. І от він говорить, що гончарство в нас було досить поширене. На сьогоднішній день він пам'ятає, що було чотири гончара. Чотири гончара в селі, які робили це початок 20-го століття. Це Киріпченки Маніла, як він говорить, да? І Дей. Ну, звали так чоловіка. Дальше, да. Карпенко Ілля. І от що цікаво, що Карпенко, цей Ілля, він був своєрідний такий чоловік. Він возив на продаж свої макітри, глечики, да, горщики на базар. Це Новомосковськ, це Павлоград. Але ж те, що він не продавав, він просто бив. Виготовлення іграшок, дитячих іграшок. І от це ще, тобто це якісь свистульки, да? Да? Які виготовлені так же само із глини. Тобто це вже таке призначення для задоволення дитини. Є багато речей, це фрагменти амфорної кераміки. Це фрагменти амфорної кераміки. Амфори в нас не виготовлялися, вони були імпортні, але використовувалися на нашій території. І от із полотна зробила. Потім